Нанизую корали обережно, щоб не згубити жодної з душі. Вони для мене справжні обереги, нанизую від краю й до межі. Півтора століття тому намисто було оберегом, частиною ритуалу, соціальним паспортом, який свідчив про походження, достаток, вік і статус власниці. Його історія є древньою та дуже цікавою. Найперші нашийні прикраси були з кісточок овочів, зерен, скойок, фруктових плодів гарної форми, а вже згодом їх замінили камінні, металеві та скляні намистинки. Ще пізніше намисто почали виготовляти з дорогих природних матеріалів, таких як корали, бурштин, перли, скло, смальта і гранат. Чи не найпоширенішим по всій Україні було коралове намисто. Рожеві з сірим чи червоним відтінком намистинки однакової форми, але різного розміру, нанизувалися на шовковий шнурок у певному порядку, великі всередині, а менші по краях. Червоне коралове намисто, як вірили наші пращури, було наділене магічними властивостями. Яскраво червоні намистини на жінці символізували здоров'я і пошану свого чоловіка.
У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї зберігається понад п'ятдесят жіночих нашийних прикрас. Це намиста, які виготовлені із кольорової смальти, тукачі, гердани, пацьорки, а також намиста, які виготовлені із справжнього коралу. Місцева назва – коралі.
Ось як про це писав Тарас Шевченко. А жіночку свою любив, Господи єдиний, як те паня, як ту дитину у намистечках водив.
Ось це намисто коралове із села Богданівка Заліщицького району. Намисто із десяти разків, коралики блідорожевого кольору, циліндричної форми. Кожний разок доштукований темно-синім бісером. Посередині разка знаходиться коралик більшого розміру.
А ось це намисто із села Курники Тернопільського району. Намисто із трьох разок. Коралики округлої форми, шліфовані. Найбільші коралики поміщені в срібну обручку. Також у фондах зберігаються намиста, виготовлені із штучних коралів. Ось це намисто із села Кривче Борщівського району. Намисто сплетене з чотирьох разок, намистинки здебільшого однакової форми і розміру, червоного кольору.
Червоні намистини на тлі барвистої вишиванки – це неймовірна краса і вишуканість, що гармонійно підкреслюють українську жіночність. Саме тому, пройшовши крізь віки, коралі досі є не лише історією, а й бажаним доповненням образу.